Розстріляли українського військового в білий день посеред вулиці. Брати і сестри, українці, я, Роман Реведжук, виходжу з вами терміново на зв'язок і прошу всюди поширювати це відео. Інформація, яку ви почуєте, є надважливою, і я прошу вас, звертаюся до вас, почуту інформацію усвідомити. Бо якщо зараз ми не об'єднаємося, то тих, хто говорить правду, по-тихому поприбирають і потім спишуть все це на московитів, а більшість українців так і не зрозуміють, що ми маємо зовнішнього ворога Російську Федерацію, і в той самий час всередині нашої держави засіли внутрішні вороги, які управляють державою так, як їм хочеться. Москва має надійних партнерів у Києві. У дві тисячі двадцять третьому році багато хто з вас бачив інтерв'ю моє, точніше інтерв'ю Михайла Маймана, яке він дав мені, де він розповів деталі про те, що відбувається в нашій державі, як орудує російська наркомафія «Хімпром» і як це все покривається вищим політичним керівництвом. Вчора, одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, у ЗМІ повідомили, що Михайло Майман був розстріляний у Нідерландах. Спочатку він зазнав переслідувань в Україні, а тепер на території Європи його намагалися повернути з Європи через Інтерпол, їм відмовили, і вони вирішили найняти кілера. Пишуть, що він у важкому стані, я, на жаль, уже давно з ним не спілкувався, тому ще не володію деталями, але надіюся, що він виживе. Мені пишуть мої знайомі, адже тоді в двадцять третьому році я широко підняв інформацію про наркомафію «Хімпром». Тоді я зазнав величезних кібератак, бруду, брехні, фейків, які створювали проти мене ця вся кремлівська телемарафонна пропаганда. Мені мої знайомі пишуть, щоб я посилив охорону, звернувся у відповідні органи. Це зрозуміло, безумовно, цим займаємося. Але я хочу звернутися до кожного українця у всьому світові. Запитати, брати і сестри, вам потрібна правда? Тому що ми, піднімаючи правду і борючись з цими колаборантами-ворогами, ходимо під прицілом. Багато хто з вас знає мою історію і знає шлях моєї боротьби. У той час, коли ті, хто зараз при владі, втікли з України, обзивали, оббріхували Україну. Я, як і багато українців, ризикував своїм життям, виконуючи присягу. І кожен у різний спосіб, хтось став до зброї, хтось займався збором доказів, але питання зараз в чому? Сьогодні в Офісі президента сидить людина, яка у свій час виконувала порядок денний російської пропаганди, кремлівської пропаганди – Володимир Зеленський. У дві тисячі двадцять третьому році Михайло Майман розказав в інтерв'ю, як керівник головного управління розвідки покриває наркомафію «Хімпром». У дві тисячі двадцять четвертому році, одинадцятого січня, я офіційно написав заяву, коли мені стало відомо, що Буданов був завербований ворожими спецслужбами ще багато років тому. Служба безпеки України не порушила кримінальної справи. Проти мене почалися інформаційні атаки. Потім Зеленський нагородив Буданова і дав йому Героя України.
Хто не розуміє, ви подивіться, що, в що перетворив Буданов головне управління розвідки. Ви подивіться, що зараз відбувається, як люди ходять і козиряють, що вони працюють в ГУР. Кожен, кому не лінь, розказує, що він працює в ГУР. Та в адекватних країнах ніхто навіть не має поняття, що його сусід чи навіть дружина не знає, що її чоловік зв'язаний зі спецслужбою. А тут ходять на кожному кроці, розкручують і розказують, що вони там десь працюють, спецоперації проводять онлайн там і так далі. Люди добрі, а в той самий час в Європі, в нібито спокійній Європі, розстрілюють людину, яка стала на захист України. Скільки ще має бути смертей, щоб українці нарешті об'єдналися, зрозуміли і усвідомили, що ворог не тільки в Москві? Брати і сестри, українці, у дві тисячі двадцять третьому році проти мене було створено пул фейків за те, що я розповів, як було ліквідовано керівництво Міністерства внутрішніх справ, міністр Денис Монастирський. Офіційно слідство розказало людям про те, що була технічна несправність, ну і призначили винуватих. Найближчим часом я опублікую розмову з єдиним свідком, який був опитаний, і зараз він пропав зі зв'язку. У нас була з ним домовленість, що інформацію я передам у певні структури, а також, коли я отримаю інформацію, що з ним щось сталося, чи він пропаде зі зв'язку, розмова наша з ним буде опублікована. Мені говорять зараз дуже погані новини, що цієї людини вже немає в живих. Я маю надію, що це не відповідає дійсності. Я не знаю, чи рідним Дениса Монастирського потрібна ця інформація. Чи вони просто повірили офіційному слідству і вирішили, що так простіше жити. Як мінімум я опублікую, адже це суспільно важлива інформація. І, можливо, рідні захочуть послухати і зрозуміти та усвідомити, а чи й справді була технічна несправність у гелікоптері, який впав на дитячий садок, побив інших людей, і там загинуло все керівництво Міністерства внутрішніх справ. І все це списали на технічну несправність. Але чи так було, найближчим часом ви про це дізнаєтеся. Також, шановні брати і сестри, я Роман Реведжук. Сьогодні уже дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу офіційно повідомити, перебуваю в доброму здоров'ї, не маю жодних суїцидних думок, не маю ні з ким жодних конфліктів, окрім політичної неприязні з боку людей, що сьогодні засіли у владі в Україні. Я не маю жодних ворогів. Щодо Маймана і Хімпрому, я хочу звернути вашу увагу, що коли я повідомив міжнародних партнерів про те, що відбувається, про деталі того, як вбивають українських військових, котрі говорять про корупцію, як загинуло міністер... керівництво Міністерства внутрішніх справ, як діє на території України наркомафія Хімпром. Ви уявіть собі, наскільки все ганебно і плачевно, що наркомафія Хімпром проводила акцію, так звану акцію «Піймай баригу» у колаборації з правоохоронними органами. І в рекламі цієї акції приймали участь у рекламі російської акції російської наркомафії Хімпром приймали участь відомі люди Наталка Могилевська, Ірина Федишин, Злата Огнєвіч, там військові різні. І коли я звертався до Ірини Федишин, до Злати Огнєвіч, Ірина Федишин проігнорувала, вони не зробили жодних публічних заяв. Злата Огнєвіч погрожувала мені якимись там судами, ще чимось там. В кінцевому результаті є голий факт, що ці люди У дві тисячі двадцять третьому році, розуміючи, в чому вони приймають участь, або навіть якщо не розуміли, то коли це стало відомо, вони не зробили жодної, жодної публічної заяви. І зараз під виглядом патріотів їздять і розважають українців, і розказують, які вони помаганники на війну, купляючи тарадайки за копійки, а роблячи піару на мільйони. Так само ми сьогодні маємо у ширмі патріота Зеленського, який їздить по Європі, а в той самий час у Європі розстрілюють українського військового. Мене мої знайомі попереджають про нехороші якісь події, коло звужується, інше. Бог над нами. Бог справедливий суддя. Я говорив правду, говорю правду. І за правду йтиму до кінця, скільки Бог відміряв мені. А до українців хочу ще раз запитати, правда вам потрібна? Чи вам простіше вірити у брехню і оплакувати, у сумних піснях оспівувати своїх рідних як героїв, а потім просити в петиціях: шановний пане президенте, нагородіть мого сина чи мого рідного? Ви, люди, розумієте, що ідеологія смерті поглинає вас? Я за ідеологію життя. Моя ідеологія життя – перемога України і тільки. Але як може перемогти Україна, якщо в Україні, у державі засіли вороги? Основними бенефіціарами цієї наркомафії «Хімпром» є один з основних бенефіціарів, там, агент Еф Ес Бе Арсен Аваков, якого ви кілька днів тому бачили у Римі на конференції разом з офіційними особами. Нічого з ним не трапилося, як бачите. Там часто запитували, а де він подівся. Також, за моєю інформацією, причетність до цієї наркомафії має і Порошенко, і багато його компаньйонів. Як мінімум, Порошенко видав громадянство у свій час барону цієї наркомафії Єгору Буркіну, Левченко. В той самий час Буданов нагороджував очільників цієї наркомафії. А Ес Бе У після того, коли я повідомив міжнародних партнерів про деталі, вдогонку бігли і вручали підозри, нібито щоб закрити цю піар-компанію, як вони називали. У офісі Зеленського сидить людина, родичі якої мають прямий зв'язок з російською наркомафією. Чи знає Зеленський про це? Багато з вас запитують, а чи володіє Зеленський інформацією про те, що творять ТЦКшники? Серйозно, Зеленський інспірував все це. Він безпосередній є функціонер цієї історії. Рекрутинг робиться по-іншому. У дві тисячі двадцять другому році не потрібно було рекрутингу. Українці стали на захист своєї батьківщини. Чому так, що сьогодні ви бачите таку деморалізацію серед суспільства? Та бо план був в цьому Зеленського безпосередньо. Тому що він інспірований в Україну ворожою групою. І він не являється ніяким патріотом України. А передусім я хочу, щоб ви зрозуміли і усвідомили, Зеленський був реалізований в проєкті російських спецслужб «Слуга народу» під кодовою назвою «Буратіно». І він ефективно для них грає цю роль. В той самий час я піднімаю питання, про які бояться говорити ці всі, хто себе називають журналістами. Вони обливають брудом таких, як я, людей. Ще хочу на завершення звернути вашу увагу. Ви бачите, такий зараз з'явився на горизонті Віталій Купрій.
Кілька місяців тому Михайло Майман мені повідомляв, що Купрій звернувся до нього, нібито хотів йому допомогти, коли його арештував Інтерпол. Інтерпол, звісно, не видав Михайла Україні, а Купрій взяв у Михайла кілька тисяч долярів і зник з грошима, обдуривши його. Я хочу звернути увагу всіх, хто десь має якісь зв'язки з цими Купріями, з цими всіма. Купрій у дві тисячі дев'ятнадцятому році, за моїми даними, був технічним кандидатом у Зеленського. Запитайте себе, сьогодні Купрій, розповідаючи про якусь свою там незалежність, він від кого незалежний? Бо Купрій має прямий зв'язок з московитами, і в мене є цьому докази. Тому я колись йому запропонував іти на публічні дебати, але він чомусь побоявся, я так розумію, бо не відгукнувся. Але я готовий з ним порозмовляти і показати йому докази його зв'язку з московитами. Товариство, прошу поширювати вас всюди цю інформацію і прошу вас, об'єднайтеся, бо програємо. Програє Україна. Не я програю. Програє кожен з вас. Програє Україна. Об'єднайтеся довкола національної ідеї, щоб дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Слава Господу Богу і най жиє велика вільна Україна. Слава Україні!